Інколи здається, що потрібно тисяча п'ятсот навичок прокачати перед тим, як працювати онлайн. Потрібно дуже круте портфоліо з дуже крутими, гучними кейсами. І поки ти так думаєш, відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш і нічого не робиш для того. Давайте проговоримо про мінімум, про те, з чого взагалі потрібно почати. Дуже багато новачків а, думають, що потрібно прям дуже багато-багато різних послуг і щось та я продам. Але це так не працює насправді. Тому і зосередьтеся на базовій навичці і а, усередині цієї навички зробіть декілька пакетів співпраці з вами, а вже потім, коли ви будете освоювати інші навички або вже будете виходити з запитів своїх клієнтів, ви можете розширити вже свій спектр послуг. Але зосередьтеся на базовому. Наприклад, якщо ви навчилися дуже класно оформлювати сторіс, то ви можете якраз оформлення або поштучно запропонувати, або повне ведення вашого, ну, повне ведення саме сторіс, так? З прописаним, з прописуванням конкретного Т З для сценаріїв. А потім вже переходити на, наприклад, там, додавати інші послуги, такі як там написання сценаріїв для рілсів, або, наприклад, повне ведення. Так? Тобто не потрібно усе-усе одразу. І просування, і те, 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 те. Це дуже багато вам буде, тому зосередьтеся, будь ласка, на одній, на одній базовій навичці і зробіть там декілька варіантів співпраці, і цього буде достатньо. Тобто а, одна базова послуга, одна додаткова і одна там максимальна. Додатково ви можете розвивати свої soft skill, тобто розуміти, з якими людьми вам комфортно працювати, яким людям ви можете запропонувати не тільки свої послуги, а на чому ви будете розуміти, на чому зробити акцент саме у своїх soft skill, наприклад, що ви там швидко щось робите, або, наприклад, ви за довгострокову співпрацю і налаштовуєте ще стосунки, що ви там у колективі створюєте дружню атмосферу, або там дуже класно вмієте розрулювати конфлікти. Все це, там, це може бути дуже великим плюсом. Тому, окрім базової навички, також розвивайте ось ці а, більш людські якості, так, а, і зрозуміти, що важливо для, для вашого, для ваших послуг і для ваших клієнтів. Наступний пункт – це чи потрібен взагалі профіль у Інстаграмі, або потрібен канал у Телеграмі, де взагалі пропонувати свої послуги. Зробила, якщо у вас зовсім немає часу, я б обрала ті способи, які не потребують ведення соцмереж. Розповідала у відео.
А, прикріплю підказку або знайдете в інфобоксі, прикріплю посилання на це відео. А це для тих, для, ну, кому немає часу взагалі вести свої якісь соцмережі. Для тих, хто хоче вести свої соцмережі, ви можете зробити план мінімум, тобто розповісти, хто ви, які у вас послуги і чому саме потрібно звернутися до вас. Приклади робіт, звісно, показати. Ось, і цього, в принципі, буде достатньо для того, щоб зробити як аккаунт-візитку, наприклад. Тобто можна залишити посилання на свій Телеграм, щоб там, наприклад, вам писали, або Google форму, щоб записувалася на вашу послугу одразу з брифом, наприклад. Це для тих людей, хто вже точно там вирішив з вами працювати. Або пропонувати а, безкоштовно там розібрати якийсь запит на п'ятнадцять хвилин і закрити людину на свою послугу, тобто запропонувати. Я не дуже люблю такі речі, але я розумію, що для моєї аудиторії дуже важливий зідзвон. Тобто з тими, з ким я працюю, вони все ж таки хочуть бачити або чути <laughs> живу людину, а не тільки бачити а, текст або переписку. Тому ось так. Просто для а, моєго, моїх клієнтів це важливо. Я розумію їх поведінку, тому я завжди пропоную зідзвон, або вони навіть вони ніколи не відмовляються, тому що вони розуміють, що це їм потрібно. Але це вже на досвіді я зрозуміла а, після там, першого року роботи саме у ес ем ем. А вам не потрібно одразу вести усі соцмережі, якщо ви не готові. Спробуйте спочатку а, інші методи, запакуйте базово хоча б свій Інстаграм, і потім вже вирішуйте, які канали все ж таки вам ще потрібні для того, щоб а, привлікати клієнтів. Краще зосередитися на одному а, там, каналі трафіку, а, ніж одразу розпилятися на усі. Робіть а, мінімальне портфоліо, тобто воно повинно бути з прикладами робіт, взагалі це обов'язково, хоча б повинні бути якісь приклади для тих клієнтів, яким дуже важливо побачити саме різноманітність ваших там навичок або робіт. Що, наприклад, якщо ви дизайнер, щоб людина впевнилася, що ви можете різне, та, або ви працюєте в якомусь одному стилі, або ви можете в різних стилях працювати. Тобто для деяких це дуже важливо. А так, наприклад, і для ес ем ем, щоб не всі профілі були однакові, що ви можете показати взагалі різне наповнення профілю під цілі клієнта. Ваш профіль може бути вашим таким, так, кейсом або вашим міні-портфоліо, і ви можете його показувати клієнтам. Але все ж таки а, зробіть, навіть якщо це і не, не, не справжній, наприклад.
Оформлення, оформлення можна зробити несправжнє. А, звісно, <laughs> підроблювати статистику аккаунта не потрібно, а, якийсь фейковий аккаунт вигадувати, але ви можете там свою статистику, наприклад, показати, якщо ви там новачок, що ви, ви там розвиваєтеся, або наповнити різними прикладами, просто взяти а, різні ніші і показати різні приклади там, того ж оформлення, або тих же текстів, або сценаріїв, для того, щоб взагалі у вас було що показати. Сказала один канал просування вибрати, але я все ж таки не один вибрала, а три. Тобто одну соцмережу і ще додатково якісь канали, де ви там, наприклад, у чатах, наприклад, шукаєте замовлення. Там кожного дня, наприклад, ви придивляєтеся чати, які у вас є, там, де є вакансії по вашій, наприклад, професії, і ви там шукаєте собі вакансії, так? Дивитеся взагалі, що відбувається на ринку, хто що пропонує, які взагалі ціни і так далі. На старті фрілансу не потрібен свій власний сайт. Ви можете а, зробити сайт у Notion, наприклад, або зробити Google форму, або Google документ, або розписати свої послуги в Телеграм-каналі, або в Інстаграмі розписати, так, підготувати, так, а можете презентацію приготувати, так, для того, щоб показувати на зізвонах клієнтам, як ви будете працювати, тобто цей шлях пропрацювати детально, але не вкладати в гроші у сайт, наприклад. Або зробити щось дуже мінімальне, наприклад, можна на SendPulse обрати шаблони і зробити мінімальні сайти. Прям супер-пупер сайт на початку вам точно не потрібен. Потрібно тисяча підписників для того, щоб почати взагалі працювати онлайн. А ви можете із із ста підписниками або п'ятдесят підписників вже там закрити клієнта, наприклад. Тому взагалі <clears throat> підписники – це, знаєте, такий фільтр. Якщо людина каже, ой, да у вас там немає навіть тисячі підписників, не буду з вами працювати, то це дуже дивно, тому що людина, це як фільтр, знаєте, значить, з такими людьми вам не по дорозі. Тому що е, якщо ви тільки починаєте, ну, звісно, у вас там може не бути тисячі підписників, це взагалі нормально, але це не означає, що ви там фіговий спеціаліст або не шарите у своїй справі. Тому якщо людина звертає на кількість підписників, це не зовсім нормально. Якщо вона звертає на якість вашої роботи і комунікації з нею, то це окей, це добре. Я б сказала, що потрібно просто відстати від себе і почати практикувати, тому що ви будете проходити курс за курсом, курс за курсом і можете не мати того результату, який вам обіцяють на курсі. По-перше, відчуваєте, що ваших там навичок недостатньо, вам потрібно вивчити ще один напрям. Так, ви можете спочатку там безкоштовно щось дізнатися, а потім вже йти на якийсь курс, але їх також обирати дуже важко взагалі, для того, щоб вони були толкові і дійсно принесли вам а, якусь дійсно користь. Тому а, курс за курсом проходити я б не стала, але раз на півроку точно а, брала б а, якусь штуку для того, щоб бути у курсі, купити чийсь досвід, а, подивитися, перевірити. Це нормально, це окей, але кожного місяця прям проходити такі довгі навчання, курс за курсом проходити, це взагалі, знаєте, дуже важко. Шлях нікуди, ви будете навчатися, у вас не буде часу якісно шукати за клієнтів та взагалі практикувати. Тому з курсами дуже обережно. Дійсно йдемо на курси, коли відчуваємо, що дійсно нам це потрібно, нам потрібно освоїти нову навичку. За допомогою цієї навички ми можемо підняти свій чек, за допомогою цієї там інформації або цього навику я можу розширити послуги свої, так? І головне, що ці послуги хочуть мої клієнти, які є зараз. Тоді в цьому є сенс. Тому, коли ви працюєте, ви ще паралельно вивчаєте своїх клієнтів, що їм взагалі потрібно, які болі в них можна закривати, що я можу там, що вони просять, а я, наприклад, не вмію робити, і мені потрібно цьому навчитися. Саме головне взагалі почати діяти навіть з маленьких кроків, не розпилюватися на все одразу, і головне ще так, такий момент, не шукати відмовки, що от, якщо б в мене був там суперкрутий сайт, то я точно би закрив клієнта, або якщо у мене були там <clears throat> гучні суперкейси, я б точно там співпрацював, там в мене було там купа грошей, або там в мене немає часу на там пошуки, або ще щось. Тобто головне не шук... або там в мене немає тисячі підписників, тому до мене там не хочуть йти клієнти. Тобто не потрібно шукати ці відмовки, тому що якщо ви почнете це робити, це шлях просто в нікуди. Головне просто робити. Так, відмовили, нічого, продовжуємо далі. Як взагалі пережити відмову і як на неї реагувати, і взагалі, якщо вам цікавий мій досвід, то обов'язково пишіть в коментарях, і я зніму відео на цю тему. Я вважаю, що вона дуже важлива і цікава. Тому усім наснаги, усім класних результатів і успіхів. Чекаю вас у наступних відео.